Ну, сьогодні дійсно, я більше ніж впевнена, що все це вам легесенько буде. Так, далі навкіс раз, два, іде. Раз, два. Раз, два. Раз, два. І раз, два.
Це що таке?
Це такі вітрячки. Дивіться, тобто нам для початку треба до кінця рядка провести навкіс по дві клітинки, діагональ, діагональ. Це основа буде вітрячка нашого. <clears throat> Ось це провели.
Ні ще.
Після ідемо із кожної середини, ось цю, е, через середину ми проводимо з вами вертикальну пряму лінію.
Надеюсь, я начертила уже правильно.
Так, е, так, раз, е, два. Ось тут.
Провела. Я провела.
Ось так дивимось. Ось, бачите?
Я вже сама зрозуміла.
Після кожної вершини проводимо ось цю вертикальну лінію.
Яку?
Піс... Ось оця. Бачиш?
Де?
Ось це.
Мені не бачу.
Виходить, дивіться, це через чотири клітинки. Вертикальні лінії через чотири клітинки. Побачили закономірність? Тепер з кожної вертикальної лінії вправо і вліво по дві клітинки провели вгорі і внизу. Вгорі вправо, внизу вліво. Там, де є вільне місце.
Надежда Алексеевна, я не так отцепила место, у меня на некоторых флажках типа не получится флажок. А, или получится. Нет, не получится.
Ну, можеш з наступн... це е, залишити і ще раз почати.
Можно?
Та я вже все.
Так, після того, як це пропустили, із кожної проводимо вниз і вгору по одній клітинці
Зараз. Ну,
і діагональ поєднуємо. Так, так. І у нас отакі вітрячки виходять. Після...
Писати задачу одну?
Угу.
Та зараз я даже не успела.
Вам треба вміти ось такі графічні штуки ем, ро- е, писати, малювати, розраховувати, як вони.
Ну, типа на некоторых каллиграфийных хвилинках оця гора, вона слипается с вот этим ветрячком.
М.
Так, в мене теж, о, теж таке є.
Ну, ви просто там десь щось не дорахували. Для себе потім на відеозаписі подивитись, може, скріншот зробити, о, зроб-, поставити паузу і уважно роздивитись, і самостійно вже спробуєте повторити це все.
Да, я У мене все вийшло.
Так, е, Віка, у тебе все вийшло, так? І так, добре. Е, і йдемо на урок. Наші задачки з вами, сторінка сто двадцять
Можна я прочитаю задачу?
шість. Так, ну давай читай, я поки підручник відкриваю якраз.
В інтернет-магазині перший працівник за шість годин роб- робити оформлює е, замовлення від сорока восьми куп- е, покупців. Скільки замовлень оформить другий працівник за чотири години, якщо працює, працюватиме з тією самою продуктивністю?
Так, що таке продуктивність? Нагадайте мені.
Продуктивність праці – це е, коли,
Час роботи.
М-м. Продуктивність праці –
А,
коли вони
це швидкість
ви-
однаково.
роботи, ребята. Продуктивність?
виконані роботи.
Ні. Продуктивність праці, ще раз нагадую, це швидкість роботи. Дивіться, ви не пишете, я вам просто зараз нагадую. Дивіться, викона... формула роботи, виконана робота дорівнює швидкість роботи або продуктивність праці на, помножене на час роботи.
Умноженное
Це ж те ж саме, що S дорівнює V помножити на T. Пам'ятаєте? Ось так. Тобто в нашій з вами <clears throat> е, табличці продуктивність – це В, час роботи – це Т, так, і загальний виробіток – це е, ціле, це А.
А нам записати?
Ні, це не писати, я вам це раз нагадала, просто і все, Віка. Е, хорошо. Е, давайте я вам висвітлю, мабуть, підручничок. Секундочку. Наш, де у мене тут підручник? Гора підручників, не пам'ятаю, де. Ага, ось. А, математика, зараз секундочку відкрию. Так. Ось наш підручник, але... А, ні, це не той.
Какой миллиард? Всего лишь квинтиллиард а, уроков.
Це якийсь
И все.
Ось наша математика.
Так, сто двадцять шість.
Надія Олексіївна, а ви крім нас, э, вы крім нас учите еще какие-то классы?
О,
Зараз.
зараз, крім вас, ні. Так. Як можу, крім вас, когось ще вчити, якісь класи? Ви що? Ви єдині неповторні.
Не знаю, ну вы, вы в школе учили.
Ні, ну в цьому році ні, я ж казала, що тільки з вами працюю. Так, дивіться, <clears throat> продуктивність праці, час роботи і загальний виробіток. Давайте підставляти. Ви не пишете, ми зараз усно з вами складаємо, тому що у нас в підручнику є. В зошиті короткий запис не обов'язково писати. Так, в інтернет-магазині перший працівник за шість годин. Так, е, перший працівник за шість годин. Правильно я поставила? Пере- Перевіряйте мене.
Так. Так.
Е, оформлює замовлення від сорока п'яти, восьми.
Восьми. Да.
Так, продуктив.
А ниже надо четыре, это четыре години
А, загальне.
Да.
другого.
Е, хорошо.
Другого.
А, чотири, да, і там вроде вже сорок вісім.
Так, е, сорок вісім. Ну, тут у нас е, табличка н- не для цього.
А, може сорок вісім поділити на шість і помножити на чотири.
Так, д- так, давайте ми ж розставимо для тих, хто не зрозумів. Скільки замовлень оформить другий пр- працівник за чотири години? Невідомо, так, тут у нас, якщо працюватиме, то есть вот этого у нас нет, так? Е, Якщо працюватиме, бачите, однакова продуктивність. І так, дійсно, якщо це у нас А ціле, це В, а це Т, то продуктивність ми е, першу дію пишемо. Ще раз, діленням. Продиктуйте мені, будь ласка.
сорок вісім поділити на шість і помножити на чотири.
шість і помножити на чотири.
Ні, ні, ні. Ми просто множимо на шість. Нам же треба ось в рядочку ось це знайти. А в рядочку, ребята, ми е, тільки ділимо вісім. Що у нас? Замовлень за годину. Тире, пишемо В, продуктивність. <clears throat> вісім замовлень за годину.
Так.
Так, є. І за чотири години скільки він оформить? Друга дія.
Е, вісім помножити на чотири.
Так, вісім, все. А ви там тридцять два замовлення.
тридцять два.
Відповідь пишемо.
Надя Олексіївна, вы вообще не на ту, э, вы по самой низ таблички пошли.
Угу. Табличка не та, я знаю. Ну, табличка не та, я ж чому і закреслила. Так, давайте пишіть. Зараз я за- на хвилинку. Зараз пишіть.
А писати задача в скобках два.
А відповідь ты написала?
М, А, відповідь точно. Від...
Кстати, Катя, ты сможешь приехать в субботу?
А когда?
В субботу я напишу в чат.
Написали відповідь, так?
А, а це писати відповідь тридцять два.
Давайте. В- Відповідь тридцять два замовлення і все.
О.
тридцять два замовлення.
Ну, задачу я не пишу, задачка сколько два.
Так. Далі дивимось другу задачу нашу. Е, два працівники. Так, е, Віка, а ну читай нам.
А можно я третью? Я третью. Я последнюю.
Читай.
Два працівники інтернет-магазину оформили замовлення від
Ми десяти.
вісімдесяти покупців.
Угу.
Перший працював шість годин, а другий вісім годин. Скільки замовлень оформив кожен працівник, якщо вони працювали з однаковою продуктивністю?
Так, ну що, давайте заповнюємо, Віка. І так,
шесть, четыре, пять, туда же и восемь,
два працівники оформили замовлення. Так, від е,
вісімдесят.
вісімдесяти. Так, перший працював шість годин, так? Ой, прибрала
Так. А
А друга
команду.
другий чотири.
чотири.
Перший шість, другий чотири.
чотири. Так, і всього у них загальний виробіток був вісімдесят, правильно,
Тут було?
вісімдесят.
замовлень.
Мгм.
Яка була продуктивність? А тепер як будемо розраховувати?
вісімдесят, вісімдесят поділити на шість.
Ні-ні-ні, дивись, Маш, це перший плюс другий вісімдесят.
Ні, ні.
Продуктивність однакова, правильно?
вісімдесят плюс.
Дивіться, це ж все, це ж весь стовпчик вісімдесят, правильно? Якщо ми хочемо вісімдесят ділити, нам його треба на весь стовпчик ділити.
А,
Тобто
шість,
вісімдесят.
першою дією ми шість додамо чотири.
шість,
А,
І весь час роботи.
це буде десять.
Да, годин, тире час роботи, Т напишемо.
а, і тут вісімдесят поділити на десять.
Так, і вісімдесят ділимо на десять. вісім замовлень за годину. І відповідь вісім замовлень за годину. Давайте пишемо швиденько.
Цю задачу розглянути.
Я все. Я написала за одну годину. А, ні. Одну. Надежда Алексеевна, нужно було писати от замовлень за одну годину чи просто за годину?
Сами, значит, будем сейчас писать.
Надежда Алексеевна?
Надежда Алексеевна вылетела. Давайте попробуем сами решить задачу. Перший працівник інтернет-магазину
Нет. Не, Маша, нет.
а другий чотири.
Я еще все.
Вот, тут теперь на шістнадцять більше. Теперь подходит.
Кстати, у нас до конца книжки везде буде одна сторінка.
Вот это я э, никнейм себе выбрал, араб.
А, не, у нас осталось просто как бы мало.
Так, дописали.
Надежда Алексеевна, вы пропадаете.
Що? Я пропадала, нічого. Я відходила на секундочку, я ж казала, що зараз буду.
А, тут это, е, писати відповідь вісім замовлень за годину чи писати за одну?
Так, так. Ні, за годину у нас же з вами е, швидкість, чи продуктивність праці, вона в замовленнях за годину вимірюється.
Надежда Алексеевна, а у нас до конца книжки буде везде одна сторінка вже.
Кстати, у нас
Так, о, я навіть не дивилась, дякую, Віка. Та у нас там з вами вже книжки залишилось на сльози.
Буде повторення.
Ви помітили, що зовсім мало. Так, ну що, знову у нас працівники інтернет-магазину, так?
можна я?
Ну, давай, Катя, ти там страдала.
Перший працівник інтернет-магазину працював шість годин, а другий чотири.
Ну, то
Другий оформив на шістнадцять замовлень від покупців менше, ніж перший.
Угу.
Скільки замовлень оформив кожний, кожний працівник, якщо вони працювали з однаковою продуктивністю?
Ага, ось це якраз ця табличка вже йде, так?
тепер підходить.
Ага, я ж кажу щось.
Так.
<clears throat> Е, час роботи першого працівника. Знову шість.
Е, це шість.
шість.
Так, шість.
шість,
Другий
А другого
чотири.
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 На скільки?
На шістнадцять більше.
На шістнадцять.
На шістнадцять.
А, шістнадцять поділити на чотири?
Більше. Так, скільки оформив кожний працівник, якщо працювали з однаковою, тобто ось червоні наші ці значки запитання – це головні.
А може шістнадцять поділити на чотири?
Так, правильно, смотри, е, ну тільки не на чотири, дивіться, на шістнадцять більше. Е, ви пам'ятаєте, що це що? Це хвостик. Хвостик між верхом і низом. Хвостик між верхом і низом ми можемо поділити на хвостик між цим верхом і низом. А як знайти хвостик між шість і чотири?
Може, шість мінус чотири?
шість мінус чотири, звісно, буде два, дві години, це різниця у нас, так?
Так, і помножити шістнадцять потім поділити. Так, і шістнадцять поділити на два.
І так, так. Тобто виходить, що на дві години різниця, і за дві години оцю різницю шістнадцять заказів замовлень було. Тому ми спокійно можемо для пошуку продуктивності потім шістнадцять поділити на нуль.
Це вісім.
Так, вісім замовлень за годину. вісім замовлень за годину. Все?
Написати відповідь?
Ні. А тепер у нас що? Давайте шукати, скільки кожен. Якщо перший працював шість годин, давайте я от тут три напишу, тут менше букв. Третя дія. Якщо за годину вісім замовлень, а за шість годин скільки замовлень, як відшукати?
вісім помножити на два.
вісім помножити на шість. сорок вісім замовлень – це перший. І поряд пишу, тому що тут є <laughs> мінімум букв. <laughs> Вже не хочу просто на блокнот перемикатися.
Так вы сотрите все остальные и напишите.
Та зараз, а може хтось ще не дописав. Буде страждати. Так, і другий чотири години працював. чотири години як будемо шукати, ребята?
Да я фигней страждаю.
сорок восемь поделить на четыре.
Е, Лера, вісім, чотири години, кожну годину вісім штук заказів. Як знайти за чотири години?
сорок вісім поділити на вісім.
Так, ні, ребята, у мене є чотири години роботи і є вісім замовлень за годину.
вісім плюс чотири.
А чё экран ваш такой темный?
Не знаю.
Нормальный экран.
Мені він яркий.
Это у тебя, да, наверное, все.
У мене нормальний.
Маш, у тебе яскравість.
Да, нормально.
Відрегулюй.
Не-не-не-не-не, именно ваш экран.
Так, Марія, я не знаю, чому у тебе мій екран темний.
Нет.
У всього класу він нормальний.
вісім плюс чотири. Надежда Алексеевна.
Помножити, ну ми ж множили тут, а тут чого ми будемо додавати? Це ж перший робітник, а другий.
тридцять два.
Щось почали добре, а останньою дією розслабились. Тобто ми відшукали і множенням загальну кількість заказів опрацювали. Так, добре. Яша, ну прочитай нам, будь ласка, четверту задачу.
Пер- перший працівник інтернет-магазину оформив сорок вісім замовлень від покупців, від, від покупців за шість годин. Скільки замовлень оформить другий працівник за чотири години, якщо за годину він оформлює за, на два замовлення більше, ніж перший?
Угу. Ось, я сразу е, і написала.
Лідія Олексіївна, на відповідь писати?
Так, звісно.
А, нам надо было.
Я вже написала.
Дивіться, у нас на весь урок один номер з чотирьох задач е, взаємообернених. Ще якщо ми ще й відповіді їм будемо писати, це взагалі курорт буде.
Так, ну тут може, м, може сорок, а, може два помножити на чотири?
Так, у нас, так, смотрите, оце у нас ціле, а це половинки, так? У нас є ціле, у нас є половинка. Можемо другу половинку відшукати в рядочку?
Треба сорок вісім поділити на шість.
Угу. І це буде швидкість роботи першого.
Вісім.
Так, на шість дорівнює вісім. Замовлень за годину – це швидкість першого працівника.
Замовлення.
Швидкість другого на два більше. Тобто, скільки буде швидкість другого?
А, тут вісім помножити на два.
На більше, Катерина. На більше. Яка дія?
Плюс.
Додати два.
Плюс додати два.
Плюс.
десять замовлень за годину. Зосереджуємось на більш важкій логіці і забуваємо логіку простішу, так? На більше, у більше.
Так.
Так, знаємо тепер ми з вами, що цей працював вісім за годину, цей працював десять за годину, так? Тепер у нас є е, і перше, і друге число.
десять помножити. Треба десять помножити на чотири.
Е,
десять помножити на чотири.
чотири дорівнює. Наскільки важливо правильно написати схему задачі? Ви швидко розумієте, що до чого. А коли всім текстом ота задача, як на горі написана, сплошними буквами, то сорок замовлень.
Що?
Замовлень. Відповідь. сорок замовлень.
Це урок закінчений?
Ну, в принципі, так.
Ні.
Хочете, можемо до... У нас ми з вами дуже добре пішли, і на «Я досліджую світ» одразу перейти.
Так, давайте.
Ні, ні. Та ні.
Так.
Ні, давайте, будь ласка. Чим быстрее,
Так,
Хоча ні, я
тим лучше.
давай.
Ні, будь ласка, ні.
Ну, там «Я
Та ні.
Давай.
досліджую світ» легкий, справа в тому, що...
Ні.
Давайте, пожалуйста, пожалуйста,
Ні.
А що? А
пожалуйста.
Тільки закончу.
подожди, стоп, стоп, зачекайте зараз. зараз.